Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Приберу руку. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. П'ятниця сьогодні. Зараз розкажу, де була. А вчора в мене стірка була, так я в свої ті постирала. Крос- Кросівки, я їх дуже рідко одягаю, вони і- мені, ну, м, так вони дуже легкі, бо тут, бачите, в дирочку, але вони мені трошки більше, ніж по розміру. От. Поэтому треба одягати два носка. А як два носка одінеш, хорошо. Або один теплий, там махровий. Е, Ну, вони ж, я вам кажу, вони ж більш такі літні. Ну, коротше, постирала, хай лежать. Може, як поїду в Італію, заберу їх та там носитиму. Так, дівчатка мої, хлопчики мої, дивіться, яка погода, золота. Золота погода, як ото кажуть, золота осінь. Так? Уже трошечки і там он далеченько, там он далеченько, там далеченько, далеченько. З дерева сипеться вже жовте листя. Там уже жовтіють, там трохи жовтіють, тут біля мого дому двору вже жовтіє. От. Але дуже тепло, двадцять градусів. Мені було жарко, я куртку сняла і е, ходила без курточки. У церкві була. Розкажу, що дали, покажу вам усе, розкажу, нічого від вас не втаю. Картопля, сілки, а, сіклі, сіклі. Це така хороша на, на пюрешку. Бачите, отут от той кріп намальований на пюрешку або так от варить із, з, з коров'ячим. Дуже хороша. Картоплі взяла пакет, взяла пирожків ка- карельських дев'ять штучок. Оце той рає юсто написано вапа. Це значить, корови е, гуляли на відкритому м, повітрячку, не в загонах, а так собі ходили. Як ото колись, зараз переб'юсь, да? Як ото колись моя нянюшка на випас гнали вони, в кожному дворі ж було одна корова або дві корови, тьолка. От, і вони по, по черзі усі, е, хто ко- ко- коро- корівок мав, вони всі ходили е, на випас, випасали. То о четвертій отак іде е, пастух, хто якого дому сьогодні пастух. І люди виганяють, виганяють, і коровки йдуть, йдуть, і туди на вигін. От. А тоді жінки приїдуть у той у обід, подоять свою коровку, хто на, на лайбі, а то бригадір візьме бєтку і на бєтки приїде. Е, Жінки подоять своїх коров, заберуть молоко і подоять колхозних коров, зільють у такі великі по тридцять три літра бидони зільють, а тоді бригадір одвезе у, на склад, а тоді приїдуть із Токмаку Ой, токмак бідний під рашистами, під проклятими, заберуть отокмак на переработку. Ото так. І оце ж, значить, ко- такі корівки е, гралися, випасалися на відкритому о, повітрячку. Це, бачите, серденько намальоване, дуже хороше. У нас не було такого кольора ко- коровок. У нас були такі руді коровки, тільки руді. Оце фаршик такий взяла оп'ять, я котлети собі робила, такі смачні получилися. Оце щось якесь таке глютенітон, лактозітон. Коротше, пиріжки ем, із тим, ну, м, як, як вони називаються по-нашому, не пиріжки, а ой, забулась, да? Ну, таке оце буває. М. Па- м, Ватрушки. Ватрушки з сиром. Це два хліба таких собі взяла, такий і такий темний. Я люблю темний хліб. Цей, мабуть, навіть смачніший буде Фазер фірма. М. Так, тоді взяла отаких два, бачите, два коробка. Це бісквіт. Це бісквіт. Отак, е, е, хочеш зроби крем, хочеш нічого не роби, а помаж повидлом зверху чи сметаною, збий сметану з з цукром, помаж і до, до кави, до чаю. Ось сметани взяла теж. Хороша сметана, ну, невеличка, та двадцять відсотків тільки жирності, ну, пойдет. Далі, це один круасан взяла, це щось так захотілося пиріжка з м'ясом, так я взяла один пиріжок. Оце таке, такий сир. Я його дуже люблю, такий сир. Юстолейпа, це значить, ем, ну, такий кусок, кусок си- сира, як домашній він, бачите, такий засмажений. Оце слив сюди накидала собі у, у пакет. Це чайку собі трохи взяла і дві шоколадки. Ви знаєте, ще багато що можна було брати. У мене забитий холодильник, м- морозильник. Мені треба вивезти все до своєї подруги. Вона тільки сьогодні повертається ввечері із е, від, відпочинку. Не знаю, де вона була, ну, скоріш за все, в Турції. Тоді я с- на виходні з нею с- е, передзвонюся і в понеділок ото все вигружу і їй однесу. От. На о, вечерю собі отакої картопліки одварю, і в мене отож оселедець є, і з оселедцем поїм. А зараз в мене є котлети і салат треба доїдати. Ага, а тоді ж ото опять заїхала в Сканці, думаю, заїду в Сканці, а там оце вже коробки стояли з такими лакрицями, і можна було, було взяти. Ну, я й взяла. Я, оці я знаю, вони смачні. Оці е, е, теж з лимоном, бачите, це чисто лакриця, а це й так е, написано Turkish е, лакриці.
Не знаю, може, вони такі якісь гіркі чи з перцем. Ну, ну фірма е, Фазер. Фар, Фазер, кругом фірма Фазер, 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 Фазер. От. А ці дуже смачні, оці дуже смачні. Так я ото набрала. От. Ну, це й все, те, що я взяла. Більше нічого не взяла та й пішла додому. Поїхала додому. От. Ну, і ото ще в Сканці заїхала. А що заїхала в Сканці, думала, ото ще ж пограть. Там ото ще вчора предлагали пограти, ото береш той номерок. Такі номерки е, на, на вірьовки. От, береш номерок і тоді сто номерків було. Тоді, як усі номерки розберуть, тоді е, вони, ну, ти відкрив, о, це стройка, відкрив свій номерок, подивився, в мене був тридцять дев'ятий. Я нічого не виграла. Оце на сто номерків п'ять було, було виграшів. Ну, це ж, звісно, як капля в морі, да? Таке. Ну, а я вже запізнилася, вони вже розібрали номерки. Думаю, ну і ладно. Я пішла в Сіті Маркет, думала, може, там щось по знижці, нічого не було по знижці. Ні, ну, було, було. І фарш був, але ж мені дали, на що мені фарш брати. Ковбаса якась була по знижкам. Я думала, може, йогурти якісь там, ото бува, три береш за євро. Не було такого. От, е, так я нічого й не стала брати. Ото вийшла та і, і, і все. Ото, м, там, де ото Еліса телефонна компанія, то вони вчора круг той крутили, може, і зранку крутили, а тоді ото поставили коробки ото з лакрицями, беріть. Так ми от то, там ще одна жінка, фінка підійшла, так та багато набрала, прям бере, отак е, пригоршню кидає, кидає в сумку. Ну, мені якось невдобно було, я ото взяла, скільки взяла, та й хватить. От. А може, й завтра піду прогуляюся, якщо буде, так ще й завтра візьму. Ну, навряд, щоб завтра було, я вам так скажу. Навряд, щоб завтра. Їх уже сьогодні розібрали. От, ото такі справи. А так все нормально, все хорошо. Погода, я вам кажу, ну, ну золота осінь, золота осінь, чи баб'є літечко, чи як його назвати, ну дуже хороша, дуже хороша. Оце подивлюся у, в інтернеті, воно ж зараз, знаєте, в інтернеті все можна подивитися. Подивлюсь крем або заварний, або сметанний, який мені більш понравиться. Ну, такий, щоб безпроіграшний був, щоб я зробила, був хороший. От, зроблю крема, вичахне і ото одну коробку відкрию, помажу собі, буду їсти, а ту коробку то другу одвезу своїй приятельки. От.
Ото так. Я б могла її перемазати, отвести, але це ж не хочу заморачуватися. Одвезу так, хотять, хай так з чаєм поп'ють, бісквіт, хотять, щось там намазують, чи джемом, чи медом, чи чим хотять. То їхні справи. Ну, коротше, оце так от. А завтра хочу піти в Lidl сходити, там теж знижки будуть. Я тож сир один купила для своїх, може, там ще один сирок підкуплю, посилку буду в неділю відсилати. Оце ж і лакрички покладу, і оці шоколадки покладу. А ну, до якого ці шоколадки? Ну, зараз подивимося. Так. Ага, до сьомого, дванадцятого, двадцять п'ятого. Отлично. По сто вісімдесят п'ять грам. Оце Орео, це Орео, бачите, це печиво. Я не знаю, воно темне, м, воно може із лакричне таке, бачите, кусочки печива Орео. Ну, мої поїдять, вони люблять. Настюша і Саша. Павлик і ем, Аня, вони не, не їдять, вони тільки е, чорний шоколад, темний, вісімдесят відсотків я беру їм, але ж я купила, в мене є. А ну, тут, тут воно в мене лежить. Ага, покажу вам. Ось я купила два. Два, бачите. О, два двадцять п'ять коштує, вісімдесят. І оце таке купила ще. Ой, в мене тут повно всього, бачите? Повно, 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 повно. В мене тут всього. Отаке купила, що я завжди кладу. От. Це фісташковий, е, той крем фісташковий. Вони в- на сніданок люблять дуже вівсяну кашку. І оце додають, дуже смачно. Дві баночки взяла, бачите, дві баночки. Так що все в мене є на, на посилку. Там ще щось є, сіти, там консерви є. Ну, коротше, повно в мене буде д- дві посилки. Одну для Настюші, одну для Ані з Павликом, а одну для Настюші і Сашка. То так. Або я обидві шлю туди до Ані, а тоді Аня е, той. Або, може, в одну покладу, подивлюсь, яка буде на вес. От. І, е, бо дуже, якщо маленькі будуть, там до п'яти кілограм, то все, все одно треба буде десять євро дати. Так що краще хай буде е, десять кіло, але в одну, а тоді е, Аня розкриє та й те, що їм, е, запакує у маленький коробочок і на нову пошту сьогодні відправить, завтра вже й получать. От таке от. Ковбаси не буду брати, вони казали, не треба брати, вони більше люблять, вони беруть і той. Ем, Павличок і Аня беруть перепела, вони люблять дуже.
Перепелине м'ясо. От. І курицю, грудка куряча. От. А Настюша з Сашком теж беруть і, і м, грудку курячу, і ніжки беруть частенько, беруть і ніжки, інколи і т- свиняче м'ясо беруть. От, е, Аня з Павликом беруть і свиняче дуже рідко. Це якщо там хтось до них приходить, шашлика зробить. А так те- телятину беруть, телятину молоденьку, дуже хороша. Так можна і на грілі по десь тоненькі кусочки поробити. От, і той, м, ну, в духовку запекти, чи так щось. Ну, коротше, ковбаси дуже рідко їдять. Ото як я була, мені дуже нравиться ковбаса не печоночна, а ліверна. Я то Ані голову морочила, кажу: "Аня, купи мені, дітка, ліверної ковбаси. Ну, мені так хочеться, вона мені пахне". Вона каже: "Ну добре, я піду в магазин, я знаю, який ковбасний, запитаю, чи є лівер обикновенний". Так вона називалась, лівер обикновенний. Наша запорізька фабрика виробляла. Ага, і вона ото мені купила, е, мабуть, перший раз грам двісті. Каже: "Я м, трошки купила, покуштуй", бо там були ра- разної фабрики. Мені, каже, оце посовітували. Я покуштувала, е, ви знаєте, непоганий, але трохи не на мій смак добавлено того перцю. Кажу: "Аня, ні, давай на, на другий раз купи щось друге". Вона купила друге. Якраз те, що не совітували. Ой, мені зайшло. Ой-ой-ой, ой, зайшло мені. Але я вам скажу, як колись лівер обикновенний, да, стоїв п'ятдесят копійок, а ковбаса печоночна, мабуть, стоїла м, руб двадцять. От. То тепер оцей лівер обикновенний і печоночна по одній ціні і коштує, я вам скажу, пошти так, як е, ті прикопчені сосиски. Ну, я вже од'їлась там, ох і од'їлася, так мені, ой. Е, Ту, ту, що перву вона купила, непогана, але вона мені такого смаку точно, як і тут. От, от, у таких от е, ковбасках невеличких продається печоночна. М- Макса Мак- Макара називається. Ну, вона така пресована, кріпка, її отак ото ріжеш е, кусочками. А є така, що можна й намазувати, але все одно добавлені спеції. А я не люблю, я люблю так, як колись було. От така мені. Кров'янка була дешева по п'ятдесят копійок, і оцей лівер, от, по п'ятдесят копійок. Вона же собака була сарбона. Ой, вона любила і печоночну, і оцю ліверну, і, і Кров'янку любила страшне. А от. Ото каші маму наварять їй каші або макаронів, і туди прям з пів кіла ковбаси, отак ото руками все перетой, передавлять, і вона тільки так за себе кидає. Здорова ж собака була, дог англійський. Ми к- получали в клубі собаководствів на неї, на, на, на тиждень получали, мені здається, п'ять кіло. п'ять чи, може, сім кіло. Е, м, Там і кістки здорові, е, з яловичини тільки, свинину ні. Е, й- е, Кістки здорові, щоб зуби точить. От. Така пліва всяка, обрізь всяка, отаке. І м- ото, ото, що м- кістки мама о- обрізали, так їй давали, вона гризла, любила дуже. А ото, що таке більш-менш, е, то варила, довго варила, а тоді у той, ото, то, що зварив, той бульйон засипе, макарони. От. І вона ото ті макарони з тим бульйоном, і ото ті там куски там чи пліва, чи об- обрізь якась, ото їсть, аж за вушами хрустіло. Ото так. Так що, а тут я не знайшла. Я якось заходила в естонський магазин, але ви знаєте, я зайшла і вийшла. Я навіть нічого не стала питати. Мені не понравився там запах у магазині. Таке враження, що щось ото за, м, ну, пробачте, підзаванялося, да? І вони його не знайшли, що воно таке, і воно ото такий запах поганий дає. Ні, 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 я тільки зайшла і одразу вийшла. Вона мене питала, що ви хочете. Кажу: ні, ні, я тільки так подивитися. Я тут, тут прям біля порогу, двері в них відкриті були, і, і запах такий поганючий. Ні, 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 ні. Ні в коїм разі. Фінські магазини хороші, чисті, акуратні, ніколи немає просрочки в продажі. Якщо підійшов срок годності, а, отдельно є прилавок чи холодильник, туди все положать, оці красні на- наб'ють оці етикеточки, і ти знаєш, що ти будеш сплачувати на тридцять відсотків менше, а увечері після шостої на шістдесят відсотків. Тебе ніхто не обмане. А там хто знає, не знаю я той магазин їхній естонський, так що не буду вам казати. Ну, давайте ще раз отак от покажу, так, в общем, да? Отак от. От. І буду вже обідати, бо вже, бачите, он уже пошти, та пошти на пів другої вже їсти хочеться. Хоч я в церкві поїла. Мені нравиться ходити у цю церкву, я дуже люблю. Це вівторок і п'ятниця я ходю, там просвітер приходить, співають, він сам співає, молитви читає, хто хоче помолитися, він і п- п- помолиться з тобою, і так ми вкруг можемо стати, помолитися за все, за все і за всіх. От. А тоді отож продукти. Сьогодні три автівки було. Можна було брати скільки хочеш. І фаршу ще можна було брати, і оце пиріжки, шоколадки ні, тільки по дві штуки казали, беріть. І оці м, бісквіт оцей, е, молоко теж красне тільки одне, можна було ще й біле брати. Думаю, та, ну, те голубе, що обезжирене. Думаю, на що воно мені треба, не буду брати. От. Якби був ще кефір, то я взяла б того молока і кефіра і зробила б собі домашній кисломолочний сир. Я люблю його. А так, на що воно треба? Каші рисові я не варю, та вона із такого молока з обезжиреного, вона не дуже й смачна. Я люблю, в мене є то, по- рисі пуро, е, рис для каші. Я люблю отак от на, на такому обезжиреному молокові п- проварить, а тоді, як уже пошти готове, добавить вершки, закип'ятить, хорошо вершків добавить, от, щоб була каша як каша. А так от, аби що, не хочеться. Ну, то бувайте здорові, мої рідненькі, щасливі, веселі, щоб було в нас тихо, хорошо на вихідні, щоб все було благополучно. Па-па.